Привіт усім! В ефірі з вами Віолета Пацура та наша неймовірна подорож у минуле. Сьогодні ми з вами перенесемось у благородні часи. Замки, фортеці, мури, карети, королі, принцеси та бали. Саме це вас чекає. Часи середньовіччя подарували нам не лише визначні місця, а й багато загадкових легенд та історій. Найцікавіше я вам розповім. Львів – велике та красиве стародавнє місто. Його ще називають місто Лева. І недаремно зображення царя звірів прикрашає герб міста, фасади будинків. За однією з версій місто було названо в честь сина князя Данила Галицького Лева. За всю свою історію Львів був під впливом багатьох народів та держав. І саме це вплинуло на нашу культуру та архітектуру. Домініканський собор – одна з найвеличніших пам'яток часів середньовіччя. Він побудований у стилі бароко. З висоти пташиного польоту Домініканський собор нагадує хрест з двома дзвіницями по боках. Возвеличення костелу надає величезний купол, а позолочені деталі додають розкоші.
Стара частина Львова – це серце міста, що й досі задає сучасності ритм історії. Якщо усі дороги ведуть до Риму, то у Львові всі дороги ведуть до площі Ринок. Вони ніколи не залишаються пустою. Цією бруківкою завжди мандрують туристи, поспішають на роботу львів'яни та гуляють закохані пари. Ніколи не залишається поза увагою квадратна площа Ринок, в центрі якого розташований знаменитий львівський Біг-Бен – ратуша. Львів – місто легенд. Тут кожен дворик, кожен будинок та вулиця дихають власними неповторними легендами, які тягнуться ще з часів середньовіччя. Варто лише день провести в цьому місті, і це вже теж легенда, але лише ваша. І вона навіки запам'яталась стінам львівських кам'яниць. Церква Андрія – одне з наймогутніших соборів міста Лева і розташована у самому центрі, за кілька метрів від площі Ринок. Ви тільки уявіть, колись на цьому місці стояла маленька дерев'яна церква, а сьогодні тут така неймовірно велична споруда. А ще розкрию вам маленький секрет. Перша служба у цьому храмі відбулася на свято Андрія, тому і назва така. Львів – це місто якому вдало переплелося сьогодення і середньовіччя, вся суворість Галицького князівства та романтика сучасності, шалений ритм життя та одночасне відчуття спокою. Це місто гордих галицьких князів та сонних левів, які спокон віків несуть свою кам'яну варту та оберігають спокій мешканців та гостей загадкового міста. Італійський дворик – дивовижна пам'ятка архітектури. І скажу відверто, він по праву вважається один із найпрекрасніших міст Львова. Саме оформлення італійського дворика вражає неймовірною красою. Історичні колони та балкони з квітами надають особливого шарму.
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la. Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur.
Львів – місто, яке зачаровує з першого погляду. Саме у нас кожна вуличка наповнена стародавнім шармом, ароматами кави, духом романтики. І повсюди заховані цікаві історії та інтригуючі загадкові легенди. Львів – культурна столиця України. Львів неповторний та незмінний. Це місто, яке охороняють кам'яні благородні леви. Та саме тут ви повірите в мрію. Загадковісті Львова немає меж. І сьогодні ви побачили його середньовіччя. З вами була Віолета Пацура. До нових зустрічей. Па-па!